Це об'єднання як компаній, так і громад заради допомоги Збройним силам України. Це об'єднання команди всередині МХП. Це про здоровий спосіб життя і про те, що коли ми сильні фізично, ми будемо сильні духовно, ми будемо мати силу волі досягати, перемагати, в тому числі у війні з ворогом.
Це наш забіг, який ми проводимо з метою збору грошей і подальшого передачі дронів для наших бійців 59-ї бригади. Ветерани, учасники АТО не донатять, вони приймають участь безкоштовно.
МХП – наш меценат з 2014 року. Особисто Микола Іванович, МХП, ну, раз в місяць це железно допомагає.
За гроші, які були задоначені онлайн-реєстрацію, ми купили 30 FPV-дронів. Ми маємо разом підтримувати наших військових, тому що це наближає нашу перемогу.
Сьогоднішній захід – це унікальний захід. Для нас є визначальним, що ми спільно приділяємо саму велику увагу тим хлопцям, які сьогодні на передовій.
Нам дуже подобається залучати людей до спорту, до бігу, відкривати для них щось нове.
Біг, спорт – це дуже значима в моєму житті така частка мого життя, мого побуту. Мені це необхідно, я себе відчуваю краще.
Це не просто забіг, це символ нашої єдності, згуртованості і витривалості.